Друзі, всім привіт! Появилося трошки світло. Зніму вам тижневий відеообзор і разом покажу, в мене там міжкімнатні двері. Покрашені я як збираю, є поки в мене можливість, можна щось показати. Ну, і зараз, само собою, покажу тут. Так, вмикаю камеру. Тут нічого такого немає. Крісло, але, як каже замовниця, трон. Це набагато більший, як я робив там в попередніх відео в мене є. Тут більша ширина, ну і само собою висота. Я не пам'ятаю, скільки тут ширина, 54 на 54. Ну, я вам скажу, таке непогане. Осталося ще зробити подлокотники сюди і зашити екокожею. Ну, по можливості зніму, покажу. Більше <laughs> нічого такого нема. Ну, два таких дубових табуретки. І там ще ліжко буде дубове, дуже цікаве. По можливості вам покажу, що з цього всього вийде. Так що йдемо туди, покажу двері, що там з дверима, і на цьому буде все. Перемикаю камеру. Камеру нічого не видно. Ще ручку попробуй налапати. Так, світло. Чим займаюсь, друзі? Монтую двері. Ну як монтую? Кидаю скло, кидаю фільонки, тому що все крашено було віддільно. Тут уже я кинув скло, залив силіконом. Скло чорне. Все так, як хотів замовник. Денисе, якщо ви дивитесь це відео, отак воно виглядає. Колір такий, який ви вибрали. Чорне скло. Чесно вам скажу, вид має. Зараз я вам покажу. Ось воно скло. З одної сторони глянець, з другої сторони мат. Заказував я його, брав в Києві. Ціна за квадратний метр 1800 гривень. Тому що мені буває задавали питання, щось там дорого, ну не знаю. Було таке, замовник хотів двері, щоб були вон такі наподобі двері, сплошні скла. То там нарахували скла тільки на 5 тисяч, такого, як він хотів. Так що я там нічого не можу сказати. Така ціна скла. Ну, не важно. Кидаю я фільонки на силікон. Тут проходжу силікончиком і, само собою, отут. Ну, зараз я вам показувати не буду, тому що нема в мене можливості. Просто хочу зробити такий обзор. Коробки також позбирав. Кинув ущільнювач. Все як має бути. Обналічечка теж з канелюрами.
Тут також позабирав з покрасочної, тому що там немає місця. Може, трошки показати вам, що воно виглядає нормально. Так само двері получились непогано. Я вже трошки позалапував. Ну, я думаю, нічого страшного. Вже не буду, мабуть, знімати відео, тому що нема в мене можливості, щоб все його зняти, як вони будуть комплектовані. А це так буде коротенький відос. Красив чого все віддільно, тому що якщо десь трошки, тут зараз покажу на дверах, буде десь розсихатися, щоб ніде нічого не було видно. Такий варіант буде набагато краще. Ну, само собою, тут і ціна на двері трохи більша, тому що якщо там ціна менша, то якийсь виходить мінус. Так що якось так. Зараз ще це все закінчу. І на цьому, я думаю, буде все. Так що отакий получився, друзі, коротенький обзор дверей. Всім дякую за увагу, покедов і пока.